Христос народився! Славімо Христа! Мої возлюблені братики та сестрички, я з задоволенням і залюбки продовжу разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Всемилостивий Господи, благослови і відкрий уста мої, щоби я міг сповістити Євангеліє Царства Твого Небесного. Будьмо уважні. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророків: «Ось я посилаю ангела мого перед лицем Твоїм, який приготує путь Твою перед Тобою. Глас вопіющого в пустелі: приготуйте путь Господові, прямими зробіть стезі йому. Явився Іоанн, який хрестив у пустелі і проповідував хрещення на покаяння для відпущення гріхів. І виходили до нього з усієї країни юдейської і єрусалимляни, і всі хрестилися в річці Йордані, від нього сповідуючи гріхи свої. Іоанн же носив одяг верблюжого волосу і пояс шкіряний на стегнах своїх, і їв акриди та дикий мед, і проповідував, кажучи: «Гряде сильніший за мене, слідом за мною, якому я недостойний, нахилившися, розв'язати ремінь взуття його. Я хрестив вас водою, а він хреститиме вас Духом Святим. Амінь». Мої возлюблені братики та сестрички, готуємося до великого свята, Богоявлення, хрещення Господнього. Нехай Господь дає вам сили для того, щоб протриматися трішки, бо буде піст, прийняти ту пустелю, в якій ми будемо перебувати до того водяного хрещення. Ну і, звичайно, будемо просити Господа, щоб Він нас зберіг до цієї П'ятидесятниці, до сходження Духа Святого. Ні в якому разі з вами не прощаюся, кажу вам до нових зустрічей. Мир всім вам в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Пока!